У другому класі музичної школи навчалася весела дівчинка на ім'я Марта. Вона дуже любила співати, грати на скрипці й придумувати жарти, від яких усі сміялися навіть під час серйозних уроків сольфеджіо. Одного дня, коли Марта тренувалася вдома, її скрипка раптом позіхнула. Ой, Марто, скільки можна смикати ті струни без ритму, сказала скрипка тоненьким голоском. У музиці все має бути точно, як у математиці. Як це у математиці? Здивувалася Марта. Я ж музикант, а не обчислювач. Ах, дитинка, усміхнулася скрипка. Тоді час показати тобі, як числа живуть у музиці. І цим струни засяяли, і Марта опинилася у країні ритмів і долей. Там усе пульсувало музикою. Дерева шелестіли, як метрономи, квіти дзвеніли, як дзвіночки, а в повітрі літали нотки, немов метелики. На центральній площі стояла вежа тактів, величезний годинник, який тримав ритм усього світу. Але біда, він зупинився. І тепер усе в країні звучало криво, пісні плуталися, ноти зіштовхувалися, а пташки співали не в лад. Без точного рахунку наш світ розпадеться, заплакала фея Мелодія. Марта замислилася. Якщо це як музика, тоді треба знати, скільки тривають ноти. Вона взяла чарівну скрипку і почала рахувати вголос. Раз і два і три і чотири і. Кожен її рахунок додавав вежі світла. Восьмі ноти засяяли сріблом, четвертні золотом, а половинні ніжним рожевим світлом. Фея Мелодія усміхнулась. Бачиш, Марта, музика – це математика, що танцює. Ти не лише музикант, ти рахівниця звуків.
Марта засміялася і повернулася додому. Відтоді, коли вона грала, то не просто смикала струни, а рахувала ритм серцем і розумом. І скрипка більше ніколи не позіхала. Навіть у чарівній музиці все тримається на точних числах. Математика – це не лише приклади і задачі, а мова, якою говорить сама гармонія світу.